Жителька Берези Тетяна Ципкіна показує свій зруйнований будинок, де жінка проживала разом з донькою та онуком. У ніч проти восьмого вересня, коли родина спала, російські військові скинули на її подвір'я три керовані авіабомби.
Ну, це ж як бахнуло, тоді всі ж поподхватили, бігти, куди бігти, двері повивалювані у поперек, не вилізу нічого. Там горіло. У нас поки не горіло, поки там тушили, у нас сарай загорівся. Згоріло все там, птиця не вся, звісно, яка вилетіла, а яка згоріла. Онука стекельцем побило спинку, возять у больницю. Сьогодні перерив, завтра знову в лікарню. Поки поїду до сина, а там теж будуть ляпати. Це ж він забирає Іващенка. А там буде видно, може, люди несуть потроху грошей, спасибо людям. Йой там на карточку кидають, друзі, знайомі, може, купимо собі де хатку.
Юрій Боровик розповідає, що вибухом був зруйнований ще один сусідній будинок. Його власниця виїхала з Берези тиждень тому. Вночі сусіди не чекали рятувальників, а намагались приборкати пожежу своїми силами, говорить чоловік.
Ночью три взрыва, мы лежали на кровати. Все полетіло, і потолок, і стекла, так я жінку ухватив, собою вкрив. Оце таке, во пилюки нагналось, повискакували, все кругом валиться, все кругом летить. І ми, ми ж перелякані, всі поперелякувані, бачимо, там починає задимлятися, кажу, давайте колодязь, да воду відрами носити, да заливати, щоб сюди не пішло воно. Залили. А тоді вже пожарні приїхали, там сарай загорівся, пожарні приїхали. Наша пожарна, Глуховська пожарна приїхала.
Микола Логвиненко живе навпроти будинків, що були зруйновані вибухами. Чоловік розповідає, що його будинок також отримав пошкодження. Попри те, що останнім часом росіяни все частіше бомбардують Березу, Микола виїжджати не планує.
Засипало все, да, все, що там, склянками, штукатуркою. Так же само. І внучку, і сина. Чуєш, що гупають кожен день. От сьогодні Десь, мабуть, минут п'ятнадцять десятого, три штуки гупнуло. Ну, утром десь у п'ять часов так трохи далі наче гупнуло. Куди їхати? І з чим їхати? Було з чим їхати, так кинув би і поїхав. А з чим їхати? Пенсія три тисячі, куди поїдеш?
За інформацією оперативного командування «Північ», восьмого вересня у селі Береза було зафіксовано чотири вибухи. Росіяни били по селу керованими авіаційними бомбами. Підопічних Будищанського психоневрологічного інтернату, який розташований у прикордонній Глухівській громаді, перемістили до одного з суміжних закладів області. З переїздом хворих допомогли волонтери Червоного Хреста, розповідає волонтер організації Микола Чигрин.
Ми були у селі Будища, забирали з інтернату людей, які не можуть передвигатися. У нас оборудовані машини, які виділив нам Червоний Хрест. У нас мобільні бригади, Кролевецька мобільна бригада, Глухівська мобільна бригада. Ми їхали на двох машинах, забрали чотири чоловіка. Людям в дорогі не було погано, був медичний супровід. Наші медичні сестри теж волонтери Червоного Хреста.
За словами Миколи Чигрина, підопічні інтернату не бажали покидати стіни свого закладу, але евакуація була проведена через загрозу безпеці цих людей.
Ну, всі були, ну як, не в захваті. Всім це дуже до- подобалось те місто, де вони були. І ми приїжджали раніше у Будищанський інтернат, іменно мобільна бригада, роздавали їм таблетки, все, там меди- медичні сестри і лікарі міряли давлення, і все робили. Ми приїжджали раз на місяць, ми там бували.
Поспілкувались ми із підопічними інтернату. Ольга Мехедок розповіла, що про переїзд дізналась напередодні ввечері. До новини жінка поставилась з оптимізмом.
Директор сказала, что э, вчера сказала, что должны привести себя в порядок и, э, то є, будем вы- вывозить вас. Ничего, пере- перенесла дорогу. Дело привычки. Все хорошо будет. Я надеюсь на все лучшее.
Валентина Жукова говорить, що жити у прикордонному селі їй було не страшно, хоч жінка час від часу і чула вибухи.
Так там у них ракети, ну і ми трошки. Та не стра... і не страшно. Ми самі ходили і самі дивились.
Іншої точки зору Наталія Олешко, яка сподівається, що на новому місці їй буде значно безпечніше.
Були вибухи, були, страшнувато було. Тут лучше буде. Ми хочемо змінити, щоб, щоб війни не було.
Щоб люди могли жити, працювати.
Світлана Терещенко, підопічна суміжного інтернату, розповідає, що спілкувались з жінками з Будищанського закладу, а тому з радістю зустрічає подруг.
Дзвоню, балакаю з Галею Волоковою, як коли буває, вона мені дзвонить. Дзвоню, балакаю з Галею Волоковою, як коли буває, вона мені дзвонить. Тут хорошо, тут у нас сад який хороший. Тоді хороше обращення до нас. Усе хорошо нам.
За інформацією обласної організації Червоного Хреста, десятого вересня було переміщено вісімнадцять підопічних Будищанського інтернату.
Нещодавно ми вже проводили опитування серед шосткинців щодо ставлення до переселенців. Ні для кого не секрет, що попит породжує пропозицію. У Шостці ціни на квартири одразу злетіли до небес. Влада Воробйова – волонтерка, яка допомагає переселенцям шукати житло.
Для мене це взагалі дев'ять тисяч гривень однокімнатна квартира – це занадто.
Жінка розповідає, з якими ситуаціями їй доводилось стикатися за цей час.
Зараз в Києві можна зняти вісім, сім, але ж там зарплати. В нас нема. Для мене це взагалі дев'ять тисяч гривень однокімнатна квартира – це занадто. Зараз в Києві можна зняти вісім, сім, але ж там зарплати. В нас нема таких зарплат. У нас мінімально навіть деякі люди не всі потримують, деякі на півставки працюють. Просто я враховую, що у нас також тут прикордоння, це фронт недалеко, і завтра ми не знаємо, що буде. Не треба е, казати такими емоціями, бо людям ну, дуже неприємно читати в Фейсбуці повідомлення, там переселенці приїхали. Та всі ми люди, всі ми можемо завтра бути переселенцями. Треба трошки розуміти, що війна е, не тільки на прикордонні, а вона і в нашому місті, вона по всій Україні. І вона може кожен день торкнутися кожного. А ще устраювати е, аукціони – це взагалі. Однокімнатна квартира, вона була на Оликсі виставлена за три тисячі гривень. Ні, за чотири, за чотири тисячі. Ми розмовляли, я кажу, ну, я приїжджаю, у нас чотири, чотири людини. Я кажу, так і так, ну, а чого так чотири? Вона каже, ну, дивіться, значить, у мене є квартира, кому вона треба, хто більше дасть, тому вона дістанеться, тому вона, типу, потрібніша. Ну і там чоловік зняв, він військовий, зняв, начебто за сім тисяч гривень.
За час повномасштабного вторгнення через неї пройшло вже декілька сотень родин переселенців.
Якщо брати до тої неділі, ну, до того тижня, до того, як ми вже стали Глухів переселяти, ой, десь двісті, більш, ну, около двохсот людей, це стовідсотково було. Це тільки по нашій громаді. А якщо брати по іншим, вообще в окружності, це двісті сімдесят три людини. Бо були ж вагітні жінки і з маленькими дітками. Вони не перебирають вже.
Їм аби виїхати, аби було де спати, і нема такого, що мені подобається, не подобається. Початку війни, так, я скажу чесно, дуже багато людей перебирали, та не хочу цю квартиру, та не хочу цю там будинок, зараз вже ні. Вони згодні на кришу над головою, щоб не літали ракети, щоб можна було приїхати поспати, де помитися, де покормити дітей. Бо вони навіть селяться в мінімальні умови прожиття.
Однак є такі просто шокуючі випадки, коли в людей немає нічого святого, і вони не тільки наживаються на людях, а ще й вчиняють над ними шахрайські дії.
Ситуація просто треш. Тільки що мені зателефонувала жіночка, яка була позавчора згодна була здати квартиру, але ми чекали там деякі рішення. Ціна була тої квартири чотири тисячі гривень, ну там квартира бомбезна. Двокімнатна, заходь живи, все є, от просто все, з ремонтом. Сьогодні на зупинці в нашому місті вона зустріла жіночку з двома дітками, вона зі Свеси. Чоловік її зараз захищає нашу батьківщину, нашу Україну, він знаходиться на кордоні. Вона приїхала заселятися в квартиру по вулиці Робочій. Я ще знайду, де ця квартира і хто це так зробив. Одна кімната квартира п'ять тисяч гривень. Вона приїхала по адресі, відкривають люди двері і кажуть, що вибачте, ми вже заселилися, ми нові, ну, жильці. Ви мене, люди, вибачте, брати за предоплату, за квартиру, або це вже махінації. Ми все одно, я буду передавати таку інформацію поліції, нехай вони перевіряють, що це за такі махінації. Далі я буду звертатися тепер до податкової служби, раз така ситуація пішла вже на спад. Це я вже вважаю вообще зовсім треш, вже вище нема куди пригнути. Мама приїхала з двома дітками, назад вона не повернеться, бо автобус ходить один раз за день. Тобто люди приїжджають сюди врятуватися, вона залишається на вулиці, їй нічим добратися назад, немає грошей.
Обурена волонтерка на емоціях звертається до всіх, хто хоче і здати в оренду житло, і до тих, хто хоче його винайняти.
Будь ласка, мешканці, які шукають. Як можна так нагло обманювати? І перестаньте дурити людям, людям голови. І, будь ласка, мешканці, які шукають квартири, нікому до того моменту, поки ви не побачите, що це дійсно власник квартири, документи на квартиру, ніяких коштів наперед не пересилати. Ні на картку, ні на особовий якийсь рахунок, е, нічого. Тобто по факту. А краще співпрацюйте з якоюсь громадською організацією, лучше зверніться до мене, так само власники, щоб вас трошки предостерегти від шахрайства.
На жаль, поспілкуватися з жінкою, яка стала жертвою шахрайства, нам не вдалося.